Оскаржують постанову уряду. ПАТ «Укрнафта» оскаржує документ, за яким їм подовжили ліцензії на видобуток на чотирьох родовищах області, попри борги перед держбюджетом.
Ця постанова, вона протирічить законодавству і не може бути виконана. Але це жодного стосунку не має до відновлення ліцензії. Коли людям буде газ, лише тоді, коли, коли буде ліцензія. А коли буде ліцензія, <clears throat> треба запитати у Держгеонадр. У нас є рішення суду на всі дев'ять е, родовищ, е, яке зобов'язує Держгеонадра видати ліцензію.
Чекати не будемо стовідсотково. Я думаю, що і ми не чекали. Намагалися все ж таки якось заспокоїти людей, хоча були окремі групки людей, які вже ось і останні дні виходили на трасу. Ми почули про цю проблему. Тепер ми будемо спрямовувати свої дії безпосередньо проти Укрнафти. Перша акція сьогодні, вона певною мірою узгоджується, я думаю, із представниками органів місцевого самоврядування і, і громадськістю, і нашим комітетом координується, відбудеться в понеділок біля, біля їхнього об'єкта в районі села Малі Бубни.
Учора відповіддю на запит Держгеонадра нам повідомили, що суд зобов'язав їх подовжити дію спецдозволів на двадцять років. Постанова уряду про те, що борги Укрнафти не можуть бути причиною для непродовження ліцензій, зокрема там, де іншого варіанту подачі газу людям нема, прийнята місяць тому, четвертого липня. Нагадаю, вимкнули газопостачання для жителів сіл Липоводолинщини та Роменщини у червні. У свою чергу люди перекривали дорогу, до сьогодні газу вони не мають.